Попри дію в Україні карантину, квітень буде багатий на святкові дні, як церковні, так і професійні. сьоме квітня – свято Благовіщення, одне з дванадцяти великих православних свят. Євангельська історія розповідає, ангел Господній Гавриїл доніс Марії благозвістку про народження Господа Ісуса Христа. Ця велика подія відзначається святковими богослужіннями в церквах, що сповідують Ісуса Христа як єдинородного Сина Божого, Спасителя, що пролив свою святу кров за наші гріхи. І як говорить Святе Євангеліє, хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Ангел Гавриїл приніс пречисті букет білих лілій, які символізують непорочність і чистоту. Простягнувши їх Марії, Гавриїл сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти серед дружин». Благодатна значить, що Марія здобула особливу любов і благовоління Боже, адже її життя дійсно було благочестиве, сповнене працею, молитвами і доброчинністю. Про подробиці її життя, починаючи з дитинства, можна прочитати в історії. Гавриїл чекав від Марії відповіді, від неї зараз залежала доля світу. Зі смиренням Марія промовила: «Я раба Господня, і нехай буде по слову твоєму». В Божої Матері ми знаходимо дивну здатність довіритися Богові до кінця, але здатність ця незвичайна. Таку віру можна в собі викувати подвигом чистого серця, подвигом любові до Бога. Зараз світ тримається на молитвах Пречистої Матері Божої, яка допомагає всім нужденним, хто з вірою звертається в молитвах до неї. сьомого квітня також відзначається Всесвітній день здоров'я. Буде здоров'я, решта все додасться. Так звучить це багатовікове спостереження. І дійсно, наявність або відсутність у людини цього найціннішого стану докірно визначає його повсякденне життя, соціальне і суспільне оточення. Здоров'я – це не лише відсутність хвороб. Насамперед, це фізична і психологічна гармонія із собою, злагоджена робота усіх систем нашого організму. У минулих роках вихованці дошкільних навчальних закладів, школярі та студенти нашого міста цього дня проводили різні активні заходи, присвячені здоров'ю. Спортивні естафети та конкурси були жвавими, емоційними і залишали приємні спогади в учасників. Наша знімальна група пам'ятає дитячі посмішки, гумор, юнацький азарт, винахідливість. Наразі карантин і нехтувати ним не можна. Підтримувати здоров'я можна і потрібно навіть вдома. Займайтеся фізичними вправами, виробляйте дисципліну і регулярність. Це буде мотивацією для дітей, і вони слідуватимуть вашому прикладу. Робіть частіше вологе прибирання, провітрюйте приміщення, підтримуйте гігієну і не забувайте про тих, кому зараз потрібна ваша підтримка.